Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять друге січня двадцять п'ятого року. І в мене в руках саджанці винограду, які я намагаюсь сама вкорінити. Вперше таким чином, у воді. В минулому році я вже намагалася вкорінити виноград Ізабелла, яка у нас росте. У землі нарізала ось такі живці, прикопувала їх на зиму, весною відкопувала і нічого не відбувалося. На жаль, вони не вкорінилися. Тому цього сезону я вирішила, що спробую вкорінити живці винограду у воді. І дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року я робила обрізку виноградника нашого, нарізала кілька живців різної товщини, товстенькі, тоненькі, і поставила просто у водичку. Зараз вам ближче покажу, що з ними відбулося за цей час. Подивіться на цю кореневу, її вже давно треба було посадити, ці живці, які вкорінилися, але якось не доходили руки. Давайте я обережно зараз дістану і покажу вам, що тут відбувається і які саджанці. Подивіться, тут поки що бруньки не почали розкриватися, ось тут тільки трошечки, і корінчики, які гарні. Є такі варіанти. Ось тоненькі, вони зовсім поки що нічого з ними не відбулося, може і не відбудеться. Ось маленькі, бачите, брунька вже розкрилася, але корінців досі немає. Будемо чекати. Наступний саджанець. Так обережно, щоб нічого не зламати, бо буде дуже-дуже шкода. Ось ще один. Корінчиків нема, але є брунички, які вже почали рости. І ще один дуже цікавий такий екземпляр. Гарні корінчики. Вже починає брунька, бачите, як вона виросла. Навіть є вже друга поряд, близнюк. І зверху теж подвійний, подвійна така у нас поросль, тому одну з них я буду прибирати. Зараз будемо все саджати, розглядати далі з вами. І ось ще два. Тут взагалі, бачите, які корінчики вже, брунички теж набухші, зелені, і зверху є ось такі пагони. Цей виноград в мене трошечки опікся, вони стояли в мене на кухні, проростали біля фітолампи. І ось цей саджанець паром від чайнику трошки пошкодила. Не знаю, чи буде щось з цього, чи не буде. Я сподіваюся, що там брунички все ж таки проростуть і в мене буде запасні. Для посадки саджанців я приготувала ось такі горщики високі. Тут об'єм у нас нуль цілих вісім десятих літра.
Сподіваюсь, цього вистачить на сезон, тому що у відкритий ґрунт я буду саджати ці саджанці тільки восени. Тому мені треба, щоб вони наростили гарну кореневу систему. Приготувала мікорізу, приготувала вермікомпост і універсальний ґрунт з агроперлітом. Давайте будемо наповнювати стаканчики і покажу вам, як я буду саджати і що я буду робити з цими живцями моїми. Наповнила я горщички на дві третіх. Зараз в кожний горщик буду додавати біогумус. Тут є навіть черв'ячки, але вони нам ніяк не зашкодять, тому я їх залишаю. Ось так трошечки додаю в кожний горщик і буду перемішувати. І це у нас буде така поживна земля, вже ґрунт поживний, для того, щоб наші корінці на першому етапі зростання отримували все, що їм потрібно. Так, тепер підготую мікоризу. Мікориза у нас потрібна для гарного розвитку кореневої, тому я її додаю майже усі свої посадки. Ну, почнемо з такого саджанця. В нього набухша брунька і ось такі корінчики. Я трошечки роблю заглиблення у землі. Комочки треба розібрати їх, розім'яти, щоб вони не заважали потім корінчикам розвиватися. Роблю заглиблення і додаю мікоризу. Зовсім трошечки отак присипаю і засипаю ґрунтом. Коли я робила живці, нарізала, то я дивилася відео, що зверху їх запечатують воском. Але я, якщо чесно, забула це зробити, тому хвилювалася, чи не висохнуть мої живці, поки будуть проростати. Але, бачите, результат є. Я дивилася кожен день за рівнем води у стаканчику, щоб вона не пересихала, і щоб рівень води був на одну бруньку, на одну, на одне міжвузля, не більше. Все. Це посаджений саджанець, трошки його проливаємо і відставляємо. Будемо наступний садити. Давайте покажу вам, що я буду робити ось з таким саджанцем. Тут є подвійний, бачите, така е, два росточка, і тут теж один починає рости. Я залишаю міцний один внизу, цей прибираю. Тут я теж залишаю більш такий розвинений, тому ось цей верхній я Ось тут верхній я прибираю. Обережно, ось так. Все. Цей, саме цей саджанець я буду саджати ось так, до бруньки. Може, вона теж вкоріниться, і в мене буде запасний такий рукав, який можна буде сформувати. Тому роблю маленьке таке заглиблення. Беру мікоризу і прикопую. Проливаємо і саджаємо наступний. Посадила я свої саджанці. В мене залишилось три, які ще не пустили корінці, тому вони залишаються у стаканчику. Ось такий рівень води. І дивіться, що я тут роблю. На гілочках є місця, де грони формуються новенькі. Я їх всі вищіпую. От давайте тут на прикладі покажу. Ось тут вже йде нова гілочка. Бачите? Я її поки що не чіпаю, а ось це у нас грона майбутнє, я її прибираю. І так само по всій довжині треба прибрати. Оці е, бокові вже будуть, коли трошечки розвинуться, тоді я їх теж приберу, щоб залишити основну гілочку, яка до осені має вже виростити і е, дозріти. Ось маленькі такі, і один ще без листочків, але з гарними корінцями були. Тут те ж саме. Зараз я поставлю всі ці лампи під фітолампи. В підвалі в мене будуть вони рости, тому що сонця їм ще буде не вистачати, яке на вулиці. Тому покажу вам, як це буде виглядати. Поки що вони будуть зростатись таким чином. Сподіваюся, що світло від фітолампи буде їм достатньо для того, щоб розвиватися, а потім весною, коли пройдуть вже всі заморозки, я їх виставлю на подвір'я, і вони будуть вже зростати у дворі під сонечком. За цей час, поки вони тут будуть, я буду доглядати, поливати, вдобрювати нічим більше не буду, тому що тут є вже біогумус, вермікомпост, тому думаю, що цього їм вистачить. Оцей пагін, який був пошкоджений парою, я прибрала листочки, і ось тут лізе вже боковий такий росточок, я його залишу і буду його розвивати як лозу основну. Тому сьогодні у нас, я нагадаю, двадцять друге січня двадцять п'ятого року. Трошечки пізніше покажу вам результати, як вони будуть розвиватися.